Вітаю! Що вам треба знати зараз? Що треба знати? Да, бачите, є якісь нюанси, яких ви не знаєте. Щось скрите від вас, якісь вопроси, вопроси закриті, книжка закрита. Про що йде мова? Про що саме? Рішення якесь. Якась склалась така ситуація, що ви ніби в усі двері стукаєте, а вони всі закриті. Але бачите, рішення буде, вам випав ключ. Тобто двері відкриються. Допомога зовнішня від когось. Хтось вам допоможе в цьому питанні. Друг. Друг або впливова сильна людина. Це може бути юрист, може бути нотаріус, може бути офіційна якась особа, там поліція. Тобто людина, яка знає закони. Тут якесь правове питання. Така людина, яка має вплив і вам допоможе, і надасть оцей ключ, щоб ви відкрили ці двері. Ну, тут книга, ну це можна розуміти як двері. І бачите, у вас є ціль, і ви досягнете її обов'язково. Є прегради, звісно, але ціль вполне реальна, досягаема. У вас вистачить і здоров'я, і сили, всього вистачить. Головне, оця впливова людина. Порада. Не вірте ніяким сплетням і не обращайте внимання на те, що говорять е, про вас, або ви чуєте якісь сплетні, слухи, а що люди скажуть, а це все відкидайте. Займайтеся своїм питанням, і все буде хорошо. Отака порада вам від карт. Бачите, і все в вашому житті зміниться. Карта гроб, не лякайтеся, вона говорить про те, що а, пройдете ці всі перипетії, і ваше життя зміниться. Но від цього питання, від цих закритих дверей, ви нікуди не уйдете. В будь-якому случае треба цей ключик підібрати. Ця людина вам допоможе. Не звертати на осуди ніякі і розмови про це все. Зосередитись на своїй справі, є ціль. Зосередитись, ви йдете в правильному напрямку. І тоді буде трансформація, переміна у вашому житті. Кардинальна. Я вам бажаю всього найкращого, правильно прийнятих рішень і вірних друзів, і вдало, вдалих вирішень питань. Мирного неба, бережіть себе.